Друзі, доброго часу доби. Отже, з вами знову пан Ярко з міста Тернопіль. І це вже наше підсумкове відео, тому що один з нас їде раніше за всіх. Насправді, <laughs> так, це я. Отже, почнемо з самого початку коротенько розповісти про це все. Там є попереднє відео, де ви бачили і про театр, і ми вам показали е, ревізію цієї чудової квартири. Отже, а тепер коротко про головне.
Все погано.
Е, е, приїхали ми в Тернопіль. Щасливі, ура! Тому що зібрався наш синдикат, як ми вже говорили про це, зібрали з різних регіонів України.
Я типа знаю.
От. І що ви думаєте? Приїхали ми і нам сказали квартиру Броварна двадцять три. На дванадцяту годину. Мій потяг приїхав без п'ятнадцяти одинадцять, чийсь потяг взагалі, взагалі приїхав в чотири ранку. Е, але справа в тому, насправді, що е, додаткові матеріали до відео ще будуть використані пізніше. Е, будь ласка, не заважайте, людина працює. От, і е, суть в тому, насправді, що приходимо ми туди на квартиру, купили ми продукти, купили ми продукти купили ми. От. Е, купили ми, е, купили ми, значить, продукти і... Е,
Обережно, чай, чай. І телефон там поряд.
купили ми продукти. Ми відволікаємось від відео, це прийдеться вирізати. Все, не надо цих приколів, все, ну все, все, знімаємо відео, все. Пан Ярко працює. От. Приходимо ми туди на квартиру, і що ви думаєте, ми дзвонимо і кажемо, ми тут прийшли на квартирку, пройшли всього лиш п'ятнадцять хвилин, і то всього лиш нульова температура на вулиці. А можна нам, будь ласка, зайти погрітися там, наприклад, бо ми тут ще купили продукти, водички п'ять літрів, і ми тепер з сумками. Можна нам зайти в квартирку? А нам кажуть, ой, тут вийшла маленька проблемка, не можна нам пройти в квартирку. От. Не, нам не можна пройти в квартирку. Ви йдіть на Руську двадцять чотири. Окей, Руська двадцять чотири, без проблем, що ми? Та тут рядишком хвилин тридцять пішки. От. І насправді, і що ви думаєте? Пішли ми. Ми пішли. І? Ми приходимо і нам кажуть, Руська вісім, а не двадцять чотири вже. Ну ок. Але ми таки заселились. Ми таки заселились в цю квартиру. Ми таки... Ура!
Добре.
Все, от припиніть оце. Припиніть. Давайте дознімемо відео, то й все.
Так, давай.
Ну і тепер я забув, про що я мав говорити.
Руська вісім.
Я просто забув взагалі, про що я мав говорити.
Руська вісім.
Усю цю дурь.
Ні, ну це просто вже тлен, типа как бы.
Чого ми вставимо?
Та заспокойся, все добре.
Да.
Ми просто вчора хотіли побитися подушками.
Та ось, а не вийшло, треба якось компенсувати.
Та встигати.
Обідка. Руська вісім.
Ми вас слухаємо, пане Ярко.
Так.
Ми заселились на Руську вісім. І нам таке, а нам, а нам кажуть, ви, а ви що приїхали святкувати? Е, типу, ок, відра святкувати приїхали в цій шафі, яку я показував в попередньому відео. Відра святкувати, святкувати то, що на цій квартирі є відра. І нам кажуть, тоді я вас веду на замкову. А ми такі, ну давайте гроші тоді, як на замку ведете, завдаток нас давайте. В кінці кінців закінчилося то тим, що ми таки вселилися в цю квартиру, в якій тепер немає навіть гарячої води. Будуть банячка гріти дехто. От, бо тому що я їду. Победитель. От. Насправді, потім ми подивилися місто Тернопіль. Ми сходили в музей політв'язнів. І це все. Перший день пройшов. Потім різалися в Black Jack. Ось у нас є, я вже показую.
Блекджек на цукерки.
Різалися. Black Jack на цукерки. Тут.
Ти не розкидуй, це твої карти.
А тобі скоро їхати.
Black, Black Jack різалися, тут все було дуже круто. Після того сьогодні другий день. Ми сьогодні, ми, ми сьогодні були. Ми сьогодні були в Подолянах. В Подолянах. То було дуже круто. Дуже круто. Насправді, друзі, ми відвідали парад вертепів. Сьогодні лише двадцять четверте січня, уже двадцять п'яте. Е, але ми відвідали цей парад вертепів двадцять четвертого січня, ну дуже вчасно. Дуже вчасно проводили цей парад вертепів. А потім після того ми пішли пообідали. Ну, саме головне, в принципі, в нашій поїздці. Коротко про обід. Заклад «Файне місто». Е, ми оцінюємо його так. Е, насправді дуже, дуже, дуже сподобалась кухня.
Підтверджуємо.
Радим всім, хто побачить це відео, друзі, особливо. Радим цей заклад, дуже смачна кухня, е, дуже смачно.
Ціни нормальні.
Нам дуже сподобалось. Нормальні ціни, е, приємні офіціанти навіть знайомились з нами, заліпали до нас.
Великі порції.
Приставали, я такий кажу, ну не надо, ну не надо, ну не надо, звезда на отдыхе, прекратите. О, тому, е, насправді, е, дуже сподобалось, тобто файне місто, радимо. От.
Після чого дуже сподобалось, але хотілося б повернутися до такого нюансу на рахунок квартири. Квартира ця нам коштувала, е, квартира, яку ви бачили в попередньому відео, нам коштувала триста двадцять гривень доба. Замовлялися спочатку як трьохкімнатну і, відкидаючи весь сарказм, ми бачили, що вона двохкімнатна. триста двадцять гривень доба. Е, навіть якщо можна і не звертати на якісь маленькі нюанси уваги, але ми звернемо. Перше, вбиральня не замикається. Тобто, нормально там. Ну, нам, в принципі, ми тут з дівчат, ну, добре там. Якщо зайшов, то десь притулився, то таке. Але насправді у нас такого не було. Можливо, можливо і на жаль. Але то таке. От, вбиральня не закривається. І саме головне, що за газ, я казав, що дефекти з газом, е, погана вода, холодно вночі. Тобто, погана вода в плані того, що немає гарячої води. От наразі немає гарячої води. Тобто, що нам робити? От я хочу прийняти душ, е, коли на вулиці два градуси тепла, мені що, йти в холодний?
Закаляйся.
Угу.
Е, так. Відкинемо лишні коментарі. Е, о.
Які ночні коментарі, вже сьома хвилина.
О, насправді, е, тому е, квартира ця знаходиться на Руській вісім. Тобто, і шістдесята квартира.
Шістдесята, шістдесята, запам'ятай.
Насправді, я думаю, що і шістдесят третя не краща, але в першу чергу, як би там не було, хочеться сказати кілька слів про те саме, хто ці квартири здає. Отакі квартири, дуже класні отакі квартири. У нас є чітка візиточка Оксани Павловни. Оксани Павловни.
Чекай. Це нам студія. Воно не видно.
Подивіться, от оця, от оця от візиточка.
Ви думаєте, що сусіди це вони власники взагалі?
Якщо вони власник, ми дуже їх чекаємо. До речі, щодо гарячої води.
До речі, тут також на цій візитці е, останній номер телефону. Е, ні, не останній, брешу. Перший. нуль дев'яносто сім, це Київстар.
Ну там розмито, там не видно.
Це пароль від Wi-Fi.
Всі підключаються. Руська вісім.
Так, тому, тому е, Руська, Руська вісім.
Wi-Fi.
Загалом не радимо вам цю квартиру. Е, в загальному не радимо, тому що ви бачили, е, пульт, в пульті батарейки прогнили. Телевізори насправді нормально не працюють.
І це...
Тобто це так, це декор. Е, шафа там е, ніяка. Дуже було холодно, тобто роздягненим спати неможливо. Е, нагадую, триста двадцять гривень. триста двадцять гривень. Тернопіль, це... <laughs> От, е, кухня така собі, насправді, з газом проблеми, води гарячої немає.
Духовки немає.
А, ну і духовки немає, так, відкидаючи весь сарказм. Насправді, жах.
От, ну і на рахунок е- таких щасливих моментів, насправді, радимо відвідати краєзнавчий музей. Е, дуже гарно, дуже класно, дуже багато експонатів, набагато краще, наприклад, ніж у моєму місті. От мені дуже сильно сподобався, приємний персонал. Радимо відвідати сувенірну крамницю, яка знаходиться неподалік від театральної площі.
Театральна площа.
Також радимо відвідати театр, гра акторів на такому високому рівні, тобто вони такі, що можуть, вистава, яка триває дві з половиною години, вони спокійно можуть втримати саме глядача в, в такому цьому напруженні і насправді весело і дуже активно. Во! Клас. Але, ну, як я вже зазначав про нюансик з гардеробом в попередніх відео, ну, отаке от місто Тернопіль. Місто подивились, насправді, складається таке відчуття про місто, в тому плані, складається таке відчуття, що тут є лише дві такі, два таких визначних місця. Театр і озеро. Як би це не було насправді сумно, тому що далі вже кажуть таке, а там можете десь якусь церкву там подивитися, а там це насправді, тобто, театр і озеро, але в той же час слід побувати. Тобто, одне діло, що ви щось бачите, а можливо ви ще знайдете для себе краще.